Голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Денисе, от одразу до головного питання, як ця подія вплине на аграрні можливості України, тому що ми багато вже чуємо про те, що велика кількість полів, які зрошувались завдяки цього водосховища, вони можуть опинитись ну, без води.
Так і є. А війна, на жаль, носить свої корективи і додаткові обстріли принесли такий негатив у вигляді катастрофи, руйнації ГЕС. Відповідно, ліва частина Херсонщини, лівобережжя дуже сильно постраждає, тому що найбільше вони були залежні по питаннях зрошення саме, яке отримували з Каховської ГЕС, тому що там проходять відповідно канали Північно-Кримський і Каховський. Власне, за рахунок цих каналів забезпечилась можливість зрошення для більше п'ятисот тисяч гектарів землі. Відповідно, самі розумієте, все це вже після того, як стало неможливо фактично подавати воду, воно призведе до того, що після деокупації ми залишимося в ситуації, коли фактично на цих територіях не можна буде займатися сільським господарством. Поодинокі можуть бути ферми, які там будуть мати якісь певні свої свердловини, але це зовсім не ті об'єми, це маленькі об'єми для постачання води. Для прикладу, порядка дев'яносто чотири відсотки аграрних земель Херсонщини на зрошенні постачалися, власне, з цього каналу. Порядка сімдесят чотири відсотки земель Запорізької області, які були на зрошенні, залежали від цього каналу. Порядка тридцять відсотків Дніпропетровщині. В сумі це, ну, більше п'ятисот тисяч гектарів землі, це великі об'єми. Якщо говорити ще детальніше мовою цифр, то фактично ми втрачаємо порядка чотирнадцять відсотків від загального нашого експорту, тому що, ну, в один з найкращих років, двадцять перший рік, а на Херсонщині було вирощено порядка там чотирьох мільйонів тонн зернових. Це той експортний потенціал, який давав можливість нам заробляти, аграріям на місці розвивати свою, а, свій напрямок виробництва. Ну і також дуже важливо сказати, що не тільки зернові постраждають, це дуже великий наслідок і для молочних товарних комплексів. За останні там роки дуже велика кількість молочно-товарних форм, комплексів було збудовано, інвестувалися туди кошти, а отримувати поголів'я верха без вирощування силосу, тобто це е, корми, які вирощуються на своїх полях, утримувати буде дуже важко. Ну і найбільше постраждає також наше е, вирощування овочів, тому що порядка тридцять п'ять відсотків забезпечення материкової України цим борщовим набором, цибуля, морква, буряк, капуста, а власне йшло із території Херсонської, Запорізької областей. Відповідно, якщо ми не будемо мати доступ до води, ми фактично втрачаємо галузь на роки. Тому зараз вже фактично багато хто з товаровиробників починає диверсифікуватись. Ті, хто має доступ до води, там мається на увазі, наприклад, Черкаська область, будуть займатися більше вирощуванням саме овочів, тому що на, з Херсонщини до моменту відновлення ГЕС На жаль, ми нічого не зможемо виростити.
чотирнадцять відсотків експортного потенціалу втрата – це справді катастрофічна цифра, вона шокує. Ну, відбудеться це, як ви сказали, з проблеми, через проблеми зі зрошенням Дніпропетровської, Херсонської областей. Ну і насправді прогнози невтішні. А можемо зараз сказати, які продукти можуть бути в дефіциті найближчим часом, або все буде стабільно з цією ситуацією?
Ну, якщо ми говоримо для України, то для нас вже відбувається цей дефіцит з моменту тимчасової окупації, тому що Україна недоотримала значної кількості овочів, і фактично це призвело до того, що в нас ціни на овочі зросли фактично з минулими роками десь порядка на двадцять п'ять відсотків. Тобто овочева група – це група садівництва, а мається на увазі яблука, черешні, інші кісточкові, ну і ягідництво – це те, що найбільше фактично, яке вирощувалося, реалізовувалося всередині України. Якщо ми говоримо про забезпечення зерновою групою, то завдяки іншим регіонам, які працюємо, це не так сильно впливає на забезпечення продовольчої безпеки. Більшою мірою ми говоримо про втрату перспективи експортного потенціалу, отримання валютної виручки.
Ну, якщо говорити от про якраз про експорт аграрної продукції, не в контексті трагедії і теракту, яку, який здійснила Росія на Каховський ГЕС, що зараз з зерновою ініціативою, зерновою угодою? А наскільки вона ще продовжує своє існування в, в теорії е, і на практиці?
В теорії дуже гарно працює, тому що всі долучаються, всі розповідають, що вона має працювати, і всі кораблі мають з України йти. На практиці це все не так яскраво виглядає. Пов'язано це з діями однієї країни, країни-агресора, тому що фактично вже навіть після перепідписання шістнадцятого травня умов, шістнадцятого-вісімнадцятого травня умов продовження зернової ініціативи, власне, Росія продовжує гальмувати можливість перевірок суден як на вхід, так і на вихід з Босфору. Фактично на сьогоднішній день поодинокі кораблі, які мають можливість виходити з портів, великих портів Одеси, так само і заходити. Якщо говорити взагалі в цілому, то де-факто у нас працює два порти – це Чорноморський і Одеський. До південного порту взагалі не відбувається проходження суден, тобто в Босфорі в рамках інспекції кораблі не провіряються на захід до південного порту. Ми розуміємо, що це відбувається через демарш Росії в контексті відмови на сьогоднішній день запускати провід Тольятті-Одеса, який має можливість експортувати аміака саме до південного порту. Тому ми сьогодні маємо ще досить значну кількість перехідних залишків.